Минулого літа на сторінках інтернету замайоріли фото розрізу торта Капітан Кукіс. Думаю, що це пов'язано зі зростанням популярності пісочного печива з шоколадом Кукіс. Адже з такого самого тіста, з якого готується це печиво, потрібно готувати коржі для торта Капітан Кукіс. Також головними компонентами такої начинки для торта можна вважати карамель, шоколад та арахісову пасту. Найбільш розповсюджений рецепт цього торта я трішки змінила під себе. І зараз вам про все детально розповім. Всім привіт! Тож давайте швидше готувати. Та перше, що я хочу зробити, це приготувати неймовірно смачний карамельний крем. На каналі вже є відео з детальним процесом його приготування, і посилання на це відео з'явилось у правому верхньому кутку. Тому зараз не буду зупинятись на цьому і розповім тільки про основні моменти. Я вже приготувала заварну основу з молока, яєць, цукру та крохмалю. Та тепер переношу готову заварну основу у миску, в якій я перемішувала інгредієнти для неї. Оскільки крем має бути карамельний, я вже приготувала також карамель та відважую до заварної основи 300 г карамелі. По тому рецепту, по якому я зазвичай готую карамель, якраз і виходить така її кількість. Перемішую карамель та заварну основу між собою вінчиком до однорідності. Карамельно-заварну основу накриваємо харчовою плівкою в контакт та залишаємо в спокої при кімнатній температурі до повного охолодження. Та тепер можна переходити до приготування пісочного тіста з шоколадом для коржів. Для початку давайте підготуємо суміш сухих інгредієнтів. Просіємо борошно. У класичному рецепті американського печива для приготування тіста потрібно використовувати мигдальне борошно. Мигдальне борошно просівати не потрібно. Якщо у вас вдома немає такого, можна перемолоти у дрібну крихту підсмажений мигдаль. Також можна використовувати будь-який інший горіх, наприклад, волоський чи фундук. До борошна просіємо розпушувач. А як приготувати розпушувач в домашніх умовах, можна дізнатись, переглянувши відео, посилання на яке з'явилось у правому верхньому кутку. Також до сухих інгредієнтів відносимо цукрову пудру. Перемішуємо наші сухі інгредієнти вінчиком до однорідності. На даному етапі до сухих інгредієнтів додаємо сіль. Наступні інгредієнти для нашого тіста мають бути добре охолоджені, щойно з холодильника. До сухих інгредієнтів додаємо вершкове масло. Для зручності я його порізала на невеличкі шматочки. Та тепер нам потрібно сухі інгредієнти з маслом перетерти у пісочну крихту. Я це роблю з допомогою свого кухонного помічника, насадкою лопатка на найменшій швидкості. Це також можна зробити вручну з допомогою ножа або терточки. Для приготування цього тіста нам потрібно 40 г жовтків. Відділяти жовтки від білків краще всього, поки яйця ще холодні. Я відділила 3 жовтка, в мене вийшло трішки більше жовтка, ніж потрібно, але тісто від цього гірше точно не стане.
Та тепер до пісочної крихти додаємо жовтки. На даному етапі також можна додати шоколад. Я використовую темний шоколад та білий. На найменшій швидкості міксера перемішуємо наше тісто. Довго перемішувати не потрібно. Як тільки всі складові об'єдналися в одну грудочку, відразу припиняємо процес вимішування. Готове тісто обгортаю харчовою плівкою та кладу в холодильник для стабілізації хоча б на 1 годину. Але, в принципі, при бажанні з таким тістом можна відразу працювати, розкатувати з нього коржі. Продовжила своє приготування десь через 1 годину. А з тих білків, що у нас залишились, ми з вами будемо робити меренгу. Хочу, щоб у моєму торті Капітан Кукіс був прошарок безе. Зазвичай готую безе на швейцарській мерензі. Отже, з 3 яєць у нас вийшло 100 грам білків. До білків додаємо відразу всю потрібну кількість цукру. Для приготування безе краще всього використовувати цукор першої категорії. Тоді безе буде виходити хрумким і не буде липнути до рук. Чашу з вмістом ставимо на парову баню. Нам потрібно, щоб весь цукор розчинився у білках. Перемішуємо білки з цукром вінчиком, щоб цукор рівномірно розчинявся у білках. Час від часу вимірюємо температуру білків. Нам потрібно нагріти білки з цукром до температури 50-60 градусів. Та тепер можна переходити до збивання нашої меренги. Вмикаю міксер на найбільшу швидкість та збиваю меренгу мінімум 10 хвилин. Майже відразу додаю до білків дрібку солі та дрібку лимонної кислоти. Взагалі на каналі вже є відео з дуже детальним описанням приготування швейцарської меренги. І посилання на це відео з'явилось у правому верхньому кутку. Тож в даному відео я розповідаю тільки про основні моменти. Ось так має виглядати готова меренга. Вона білосніжна, щільна та глянцева. Для зручності готову меренгу переносимо в кондитерський мішок. Та тепер можна переходити до формування коржів для нашого торта. Дістаю з холодильника своє пісочне тісто та присипаю борошном поверхню. Та розкатую своє тісто. Не хвилюйтесь, якщо тісто під час розкатування буде трішки розвалюватись. В процесі воно буде з'єднуватись та зліплюватись докупи. Розкатуємо тісто в пласт товщиною 3-4 мм. Я хочу, щоб мої коржі були діаметром 16 см, тому вирізаю їх з допомогою кільця з таким діаметром. Незважаючи на те, що це пісочне тісто виходить досить ламке, вирізані коржі дуже легко можна перенести на поверхню, на якій буду випікати коржі. У мене це перфорований килимок, але, звичайно, такі коржі можна випікати і на пергаменті з силіконовим покриттям. Зібрала обрізки та знову розкатую тісто. Цієї кількості тіста мені вдалося вирізати 4 коржа діаметром 16 см. Якщо вирізати коржі діаметром 18 см, то вийде 3 таких коржа.
Та тепер викладаємо на вирізані коржі нашу меренгу. Я викладаю по колу, не до кінця краю, в тому розрахунку, що меренга буде розширюватись під час випікання. Також хочу вам нагадати за наш ще один YouTube канал смачного. Там я готую не солодкі, але теж дуже смачні страви. Це наші улюблені сімейні страви, перевірені часом, і вони можуть підійти як і просто до вечері, так і до святкового столу, а також телеграм-канал з різними цікавими та простими рецептами. Запрошую вас завітати та підписатись, посилання можна знайти в описанні під відео. Та тепер ставимо наші коржі випікатися в уже розігріту до 150 градусів духовку. Час випікання в моїй духовці 50 хвилин. Ви ж орієнтуйтесь на свою духовку. Ось так виглядають готові коржі. Меренга, звичайно, трішки розширилась під час випікання, але й коржі теж стали трішки більшими. Тому вирішила, поки коржі ще гарячі, обрізати їх кільцем, з допомогою якого їх вирізала з сирого тіста. Ці обрізки хотіла використати у декорі, але діти мої дуже полюбляють печиво з такого тіста, і до процесу декору ці обрізки не дожили. Тож, що нам ще залишилось зробити, це доготувати наш карамельний крем. Всі інгредієнти для цього крему мають бути кімнатної температури. Заварна карамельна основа у нас вже охолола до кімнатної температури, а вершкове масло я дістала з холодильника десь за 2 години до приготування. Тож переношу його в чашу міксера. Починаємо збивати масло на найменшій швидкості міксера, яку поступово будемо збільшувати до найбільшої. Збиваємо масло до пишності та посвітління 5 хвилин. Допомагаю міксеру лопаткою. Знімаю масло зі стінок та дна чаші ближче до вінчиків. Коли масло збилось, зменшуємо швидкість міксера на мінімум та додаємо у збите масло по одній столовій ложці карамельну заварну основу. Перемішуємо крем на найменшій швидкості міксера до однорідності. Крем виходить дуже ніжний та однорідний і водночас гарно тримає свою форму. Та тепер можна переходити до збирання торта. На дощечку викладаю трішки крему, щоб торт приклеївся. Та викладаємо перший пісочний корж меренгою доверху. На меренгу викладаємо наш карамельний крем. Я крем викладаю таким чином, щоб він повністю зі всіх сторін покрив меренгу. І зверху, і по бокам. Та викладаємо на крем наступний пісочний корж меренгою вниз. Трішки придавлюю цей корж, ніби як втоплюю у крем, так щоб цей шар крему також покрив всю меренгу наступного коржа. Саме в поєднанні з таким масляним кремом прошарок безе у торті буде залишатися хрумким і не розкисне. Поправляю другий корж відносно першого з допомогою шкребка. Також заповнюю кремом прогалини, які все ж таки зробились між першим та другим коржем. Вирівнюю боки торта з допомогою шкребка.
На даному етапі я обгортаю торт ацетатною плівкою та одягаю на нього роз'ємне кільце. Та тепер на другий корж викладаємо малинову намилаку. Таку малинову намилаку ми з вами готували в минулому відео, і посилання на це відео з'явилось у правому верхньому кутку. Взагалі, між другим та третім коржем можна викладати будь-який шоколадний крем. Це також може бути ганаш на молочному або на темному шоколаді. Вирівнюємо цей шар крему ложечкою. На малинову намилаку викладаємо третій корж меренгою доверху. На меренгу викладаємо карамельний масляний крем таким чином, щоб він повністю покрив всю меренгу. Та викладаємо четвертий корж меренгою донизу. Викладаю трішки карамельного крему наверх торта та розподіляю його лопаткою тоненьким шаром. У мене крему трішки залишилось, але це добре. Ним я пізніше заповню прогалини, які утворились між третім та четвертим коржем. Зібраний торт накриваю харчовою плівкою та ставлю в холодильник просочуватись та стабілізуватись на цілу ніч. Та на наступний день можна вже насолодитись смаком нашого торта. Я приготувала цей торт для домашнього чаювання, тому зроблю для нього мінімальний декор. Тим кремом, що у нас залишився, заповнюю прогалини по бокам торта. Та цим же кремом вирівнюю сам торт. Але якщо ви цей торт будете готувати на замовлення, то його краще всього покрити ганашем. У мене вдома є карамельний повітряний рис і присипаю ним верх торта та додам яскравості фундучним праліне. На даному етапі ставлю свій торт в холодильник стабілізуватись ще на годинки дві. Нарізати такий торт краще всього гострим та нагрітим ножем. По-моєму, цей торт дуже гарно виглядає у розрізі. Він такий апетитний. Скажу вам чесно, не дарма цей торт так полюбляють діти. Капітан Кукіс виходить і справді неймовірно смачний. Шоколад, карамель, безе та пісочне тісто в поєднанні – це дуже смачно. По окремості це якраз ті смаколики, які дуже полюбляють діти. А ми їх всі поєднали в одному торті. Торт вийшов досить хрумкий, а солод гарно підкреслює малинова кислинка. Обов'язково приготуйте цей торт та самі переконайтесь в його неперевершеності. Якщо відео сподобалось, ставте вподобайку, підписуйтесь на канал та натискайте на дзвіночок з відміткою «Усі», щоб отримувати повідомлення про нові смачненькі відео. З нетерпінням чекаю ваших вражень в коментарях. До зустрічі в наступному відео. Бажаю успіхів в приготуванні. Всього вам доброго, миру та спокою!